Мене звати Володимир, я проживаю вже тридцять років в еміграції, але підтримую тісний зв'язок з Україною. Моя мама живе в Україні. Маючи досвід тридцять років ведення бізнесу в Німеччині, я хотів ним скористатись і допомогти в цей важкий час в Україні відкрити підприємство, яке буде приносити користь для України. тридцять першого січня Вінницька обласна рада прийняла на своїх слуханнях рішення про заснування заказника на території родовища, яке було нами придбано. Я був на цій сесії, була змога потрапити всередину сесійну і хотів виступити з, з питанням по скасуванню цього рішення. Мені в цьому було відмовлено, і це було прийнято Вінницькою обласною радою одноголосним голосуванням. Ми від-, направили позов в суд по скасуванню рішення Вінницької обласної ради. В Берліні на сьомій, на сьомому форумі економічному українсько-німецькому, де взяли участь канцлер Німеччини Олаф Шольц, міністр економіки Габек, також Денис Шмигаль, український прем'єр, які зводились до позив цього форуму «Інвестуйте в Україну, відновлюйте Україну». Ну, це, звичайно, хороші гасла, я їх підтримую, але бачу, що зараз іде дії, які проходять відносно нашого родовища, в розріз з тими посилами, які роблять перші лиця держави. Я, як інвестор, мушу сказати майбутнім інвесторам, що подумати ще раз перед тим, як інвестувати гроші, тому що права інвестора в цій країні, як виглядає на сьогоднішній день, вони зовсім не захищені. І мої спроби довести інше поки що не вінчались успіхом. Будемо чекати судових рішень. Ми так просто це не віддамо, тому що це наші інвестиції, це наш час, і ми за них будемо боротися.